Трошки змінили ми місце зустрічі. Сьогодні ми поговоримо з вами на одну із інформативних тем. Чим обробити свій часник і цибулю перед посадкою, щоб весною ви горя не знали, щоб у вас нічого не гнило, щоб було більш-менш здорове листя, не жовтіло і так далі. Я відкрию вам один простий секрет, як роблять це все фермери, які вирощують у великих масштабах. Якщо хтось такий наївний думає, що там все екопродукти, ну, діло не в тому, що екопродукти, а що там обходяться без фунгіцидів, то він загубився в трьох берізках. Зразу от можна взяти, поділити людей на два табори. Це перший. Ми за екопродукти, ми проти хімії. Ну, якщо це так, і ти дивишся це відео, можеш його сміло закрити і шукати в інтернеті далі якісь чудо-способи, якісь там народні методи, біопрепарати і так далі. Воно тобі не знадобиться. Ну і писати коментарі, що там в Європі заборонено. Це один шлях. Другий табір – це люди, які розуміють, що зараз погода нестабільна, інші часи настали, по суті, і обробляти потрібно, особливо враховуючи зараз весни, які йдуть, що може і в травні сніг лежати, і морози стояти, і в березні може бути літня погода, потім прийшов сніг. Тобто оці всі температурні перепади, вони дуже сильно впливають на рослину. І вона, по суті, стресує. І в нас у 23-му році були свої спостереження, хоч навіть у нас невеликий об'єм, але в нас було своє порівняння. І дійсно, оброблений часник, ну, з півсотки згнила, може, одна головка. І необроблений часник, там, де, по суті, він гнисти не мав, по ідеї, він там місцями і гнив, і гнив нормально, і хворів капітально. Що ж це за спосіб, що ж це за фунгіцид такий чарівний, да? Що не гниє в нас часник і цибуля. Но, повторюсь, потрібно купувати його буде в оригіналі, бо зараз на Хорус від Сінгети дуже багато підробок. Це один із таких самих основних ключів до успіху, щоб у вас був гарний врожай. Тому що якщо воно все вигниває, добре вже відходять і якість ґрунту на другий план. І я зараз поясню чому. От візьмемо до прикладу наш часник у 23-му році. У нас було дві ділянки для порівняння. Був суглинок і був пісок. На суглинку був оброблений, це було у батьків. Силочку на врожай я закріплю знизу, подивитися. І був у нас просто пісок, де живу дома я. Там просто було так. Декілька рядків на піску оброблені були хорусом, що залишилося ще з посадки там, да, з іншої ділянки. З тим все окей. А там, де не оброблений на піску, він просто гниє.
По ідеї, нема застою вологи, біля дому тепло, нема такого поля, де там продовує вітер, а він гниє. Інша картина у батьків суглинок, де все життя щось гнило. Все життя там якісь проблеми на тих суглинках, там дубовий він, дуже багато вологи, холодна весна, воно не просихає, отака вода стоїть, цибулини у воді, а їм нічого не робиться. Я особисто сам перекопував і за, може, дві часничини бачив гнили, дві головки бачив. Реально гниють, бачу, що так реально пожовтіло і пов'яло. Я, виймаю, в чому причина, а він просто згнив. Ну, це з півсотки, це там, посаджено там сотні зубців. Тобто, різниця, очевидна, хорус працює, але працює в оригіналі. До що ж треба робити? Да все дуже просто. В залежності, в якому місті ви живете, це село чи СМТ, просто йдете в магазин і купуєте собі хорус. В інтернеті є багато відео, як відрізнити там підробку від оригіналу і так далі, але воно вам не допоможе. Тому що зараз такого і такої якості підробки, що ви різниці не побачите. Ви різницю побачите тільки тоді, коли ви будете вже, буде підходити все до збору врожаю. А тоді ви побачите, скільки у вас випаду і скільки у вас не випаду. В нашому випадку попав оригінал, тому що випад був там мінімальний, там, може півпроцента, та може навіть цього не було, там 0,0, там сотий якийсь, там я не рахував. Тобто беремо хорус, відро води, 5-літрове, 5 літрів води точніше, бо там іде пачка на 5 літрів. Якщо у нас там 10, там 15 кілограмів, плюс-мінус того самого часника і тиканки цибулі, да, ми просто замочуємо його, мішаємо його, мішаємо. І якась така тряпочка десь там на сонці простеляєте, і щоб воно хоча б чуть-чуть просохло. Не обов'язково там його на 2 доби там залишати, щоб воно там аж засушилося так, як хліб на сонці. Просто чуть-чуть просохло і зразу садимо. Відео про посадку цибулі, часнику в мене є на каналі. В описі будуть ссылочки, просто клікаємо і переходимо і дивимося. Зараз ці відео в тренді набирають на каналі чималі просмотри, я б сказав. Така сама буде історія і з цибулею. Теж у нас було порівняння. Хоча в нас не було порівняння, тому що ми не обробляли свою цибулю і випаду було доволі багато. Мало того, що вона ще й постріляла, так вона ще весною не вся посходила, тому що вона погнила. Бо в нас там саме стояла вода, теж таки суглинок, дождями заливає, і цибуля була не оброблена. І участь її в цьому році була незавидна, я би сказав би. Но все одно врожай був гарний, тому що в цьому році багато кого вродила цибуля. От якби ми обробили хорусом, там ще можна було приплюсувати плюс там 10-20 кілограмів до врожаю з однієї сотки. На секундочку ми зібрали десь близько 150 кілограмів з однієї сотки. На неродючих землях, де на їх просто поставили хрест.
Просто добрива, да, но якщо ви не обробляєте там від оцих всіх грибкових захворювань, то ті добрива вам мало чим допоможуть. Нас просто пронесло, що не йшли далі дощі, і що прийшла тепла така південна погода. Тому що різниця між північчю і півднем, вона буде очевидна. Понятно, що північ в Алжирі і північ в Україні – це різні речі, але все одно треба в цьому хоч трошки розбиратися. Які ми можемо зробити висновки? Беремо свої 20-30 гривень і шуруємо в найближчий магазин. Якщо ви живете вже ж у місті, чи у вас в СМТ чудом є якийсь аграрний магазин. Якщо цього немає, заходимо в інтернет і купуємо. А вже ж рекомендую купувати наперед, тому що бігти з однією пачкою в інтернет – це якось несерйозно. Зараз і доставка, і перевод коштів, бо ви будете брати на ложку. Він доволі буде для деяких дорогий, як показала нам практика продажу розсади. Я так як людина, яка розуміє, що хорус зараз дуже популярний, його підробляють, рекомендую для порівняння результату, для регенерації власного досвіду, збільшення там якоїсь практики своєї, да, там порівняння, якісь аналітики і так далі, рекомендую використовувати не тільки хорус. Рекомендую до цієї всієї картини можна додати парацельс той самий, тому що там схожі показники, там характеристики і так далі. Ну, я, може, колись за його ще запишу пару відео, мені ще є за його що сказати. Можна ще щось, може ви щось знаєте. Коротше, хто не лінивий, той знайде собі відповіді. Пошукаємо в інтернеті, посидимо, фунгіцид там від корневих гнилей, від цих всіх різного роду захворювань і так далі. Можна навіть якийсь біопрепарат там для порівняння. От буде доволі цікавий експеримент. Чи справляється біопрепарат зараз з цим всім, чи не справляється. Тому що зараз їх всі нахвалюють, але не в кожному випадку вони вже ж працюють. Це буде стосовно покупки. Розводить доволі просто, так як я й казав. Якщо це хорус, там йде на 5 літрів пачечка така, вона там 20 гривень коштувала весною. Зараз може дорожче. Не купував, давно не купував, не знаю. Зараз в мене в основному сімейний сад. І розводимо на 5 літрів. Цього вистачає десь орієнтовно 10 кілограмів. От така буде планка. Якщо у вас там уже 20 кілограмів, треба буде дві пачки, тобто на 10 літрів. Зрозумійте, що він впитує в себе сухі, ті самі сухі зубці часнику, вони в себе впитують. Впитують, і ви їх вже ж трошки просушите, потім садите, це понятно. Так само і буде тикана цибуля, це буде ефект той самий. Ну, хтось зараз каже, що вона там погниє, да нічого їй не буде. Тому що, <laughs> по логіки, якщо ви посадили і пішли дощі, вона ж теж намокає, розумієте? Тобто, все-таки зараз такі настали часи у нас на Поліссі, що зараз все треба обробляти перед посадкою. От картоплю обробляли, теж історія непогано виходить. Обробляли ми так само полуницю, ну не перед посадкою, да, а так само ту саму розсаду в процесі росту, там, в процесі там, доставки, ось клієнтам доставляли. Теж різниця, ну дуже велика різниця, це небо і земля. Це різні речі, я би сказав. Тому зараз такий настав світ, що фунгіцидні обробки, вони відіграють вирішальну роль в тому, щоб у вас був майбутній врожай.